В ремонті Audi A3 з надійним моторчиком 1.9. І зараз я цьому мотору відірву голову. Бо мені треба гроші, гроші. Та насправді ситуація стандартна для моторчиків із насос форсуночкою. Це роздовбані посадочні місця під самі ж форсуночки. От як видно, тут уже і на форсунках гарно мозоля натерла, ну і самі розиньки. Ось верхня, видно, навіть покоцана. О, як гарно покоцало. І вже потихесенько почало воно тікати у масличко. І що цікаво, буквально декілька місяців тому ця машинка тут уже була у нас. Ця сама процедура робилася, але не голова знімалася, а отако форсуночки витягувалися, дивилися на стан оцих колодязів. Тоді вже видно було, що воно уже все. Ну, але тоді або грошей не було, або з інших причин зібралося все до кучі, ну, тільки розиньки помінялися, і поїхав далі. Ну і тепер уже будемо робити це все. Ну а кому, можливо, буде необхідна така процедура з відновлення посадочних місць колодязів або ж ремонт головок, будь-яка процедура з нею, контакти будуть в описі каналу, тому звертайтеся.